Через повномасштабне вторгнення багато мешканців Донеччини були вимушені покинути свої домівки. Але не всі з відповідальністю поставилися до своїх домашніх улюбленців і забрали їх з собою. Багато горе-господарів просто покидають своїх котів чи собак, через що кількість чотирилапих безхатченків на вулицях чи не щодня зростає. Єдиний дієвий спосіб скорочення популяції безпритульних тварин – це відлов, стерилізація, вакцинація і випуск їх у попередній ареал перебування. Лише таким способом можна знизити темпи народжуваності тварин на вулицях міста. У Новогродівці на стерилізацію безпритульних тварин у цьому році виділили двісті тисяч гривень. За ці кошти планується стерилізувати та вакцинувати від сказу сто безхатніх собак. Роботи виконують фахівці з міста Київ.
Ну, ми працюємо вже сьогодні третій день. Ми працюємо по договору з містом. Це одне з небагатьох міст, яке е, перейшло на європейське бачення проблеми, проблеми безхатніх тварин. Е, з безхатніми тваринами можна боротися тільки одним е, дієвим законним шляхом – це тотальна стерилізація. Якщо собачки безхатні відловлюються і стерилізуються, воно дає взнаки свій результат. Ми сюди приїздили вже перший раз по договору восени. Другий раз місто зрозуміло, що це ну, дієво і працює, виділили цей раз більше коштів, це аж двісті тисяч гривень на Новогродівську громаду.
Допомагають київським фахівцям місцеві ветеринари.
Я як адміністратор і вакциную собак проти сказу. Я працюю від Покровської ветеринарної лікарні, але я працюю в городі Селидово. Лікарі приїжджають з Києва вже третій чи четвертий раз, і я з ними все время працюю.
Організація, яка виконує стерилізацію безхатніх собак у Новогродівці, окрім роботи за договором, займається і волонтерством.
Цей раз у нас немає фінансової підтримки від ніякого фонду. Самотужки наша лікар, головний лікар нашої команди, вона вирішила подарувати Новогродівці двадцять п'ять стерилізацій безхатніх котиків, саме безхатніх котиків, не домашніх. У нас ловець як їздить, бачить в дворах, де живуть коти, ми звідти їх беремо і стерилізуємо. В планах двадцять п'ять тварин подарувати місту. Доступна стерилізація – це ми ще поки, скажімо так, юна команда і фінансові потужності у нас маленькі.
Протягом цих днів до ветеринарів зверталися і власники домашніх улюбленців. Для них діяла програма, за якою вони могли зробити своїм чотирилапим стерилізацію за доступною ціною.
Це е, називається, ну от наша команда називається «Доступна стерилізація». Це називається так, бо ми всюди, де буваємо, даємо доступну ціну населенню стерилізувати тварину. Просто в клініках ветеринарних це досить дорого, ну і в принципі це е, виправдано, бо це, ну, Процес такий. Ми працюємо, скажімо так, в нуль. Наприклад, стерилізація кішки шістсот п'ятдесят гривень – це не є заробіток, це відшкодування тільки витратного матеріалу, щоб дати звичайному населенню, якого фінансові можливості дуже обмежені, простерилізувати своїх тварин. Бо, як я вже казала, що саме гуманний, саме правильний метод – це стерилізація, і причому тотальна.
Пані Оксана, мешканка Новогродівки, каже, коли дізналася про таку програму, одразу вирішила попіклуватися про майбутнє здоров'я своїх улюбленців.
Домашні тварини мої, кіт та кішка. Ну, щоб нічого не вийшло у них, вирішила їх простерилізувати. Це доступніше, ніж в клініках, тому я і тим паче по місту. І вирішила привезти сюди.
Пані Марина каже, такий підхід до тварин з боку і місцевої влади, і звичайних мешканців дуже гарний та дієвий.
І зараз військовий стан, війна, і всі міста кажуть, треба думати про людей. І насправді, ну, как би, про тварин це якесь друге місце. Тут же ж, ну, поставлено це дуже чітко, виділені кошти, і я кажу дуже велике дякую місту для, ну, за те, що вони турбуються про безхатніх тварин. Бо коли турбуєшся про безхатніх тварин, це насправді турбуєшся і про людей. Бо люди і тварини завжди живуть поруч, і саме методом стерилізації можна урегулювати чисельність безхатніх тварин, і людям стане жити безпечніше.
дев'ятнадцяте квітня – останній день, коли команда ветеринарів працювала у Новогродівці, адже всі сто собак, як було обумовлено в договорі, були стерилізовані та вакциновані. Та фахівці сподіваються, що місцева влада не тільки Новогродівки, а й інших громад і надалі буде відповідально підходити до цього питання. Адже саме стерилізація є ефективним та безпечним способом зниження ризиків надмірної популяції вуличних тварин та покращення здоров'я домашніх улюбленців. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новогродівки спеціально для телебачення «Капрі».